З гарними усмішками, яскравими очима та у прекрасному настрої десять хлопців, які цього року наважились взяти участь у конкурсі «Містер-університет», чекають свого виходу на сцену облдрамтеатру. До початку за кулісами між молодими людьми повна ідилія. Про таке поняття, як конкуренція, поки не знають.
В нашем случае, в случае этого конкурса, слово «конкуренция» вообще, как по мне, применять э, абсолютно не в тему. Потому что даже те тренера, которые ставили нам выходы, они нам признавали, что по сравнению с мисс, когда там каждая девочка дерется за то, чтобы выйти в первую линию, у нас настолько все слажено, настолько. То есть мы как готовый уже коллектив.
В процесі підготовки містерів було чимало мороки. Їх не тільки навчали гарно себе презентувати, а й навіть застосовували до них додатковий ефект – мейкап.
Вас гримировали перед выходом?
Ну да. Да, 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 да. Я мне же мне че- честно, непривычно вообще как-то, ну, я не, даже не знаю, как себя, ну, такое чувство, что, ну, никогда такого не было.
Ты весь в пудре.
Даже не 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 не, глазки то такие с рождения.
Реснички накрасили. Глазки.
<laughs>
Першою своєю появою учасники здивували глядачів і членів журі. Іспит на краще поводження при знайомстві з майбутнім тестем, тобто батьком своєї дівчини, кожен проходив по-своєму. Але щоб безпрецедентно його здати, кожен намагався дещо прикрасити дійсність.
Леонард Яковлевич?
Да, ну сначала твою мужественную руку, Леонард Яковлевич. Ты?
Виталий. Виталий, да.
Виталий, очень приятно, Виталий.
Я, как говорил, я будущий миллиардер и плейбой, да.
Он знает, с чего начать уговорить папу.
Я старался. А теперь, зная ваше хобби и работу, я бы хотел бы с вами спеть.
Дівчата, які перебували у той момент за кулісами, після відповідей своїх коханих не могли отямитись.
Мне очень.
Как он на вопрос отвечал? Папе. Папе.
Ну, <laughs> да, это было неожиданно. Пока, надеюсь, этого нет, <laughs> то, что он сказал.
А что он такого сказал?
Что у него скоро будет внук. <laughs>
Боже!
Після чотирьох виходів журі майже півгодини вирішувало, хто ж найдостойніший. І ось ця мить.
Конкурс Мистер University две тысячи четырнадцатого года. И вот такие вот они, ваши победители.
Детальніше про конкурс «Містер Університет» зможете дізнатись незабаром у нашій спеціальній програмі.